Про що ж можуть розповісти наші долоні та знаки на них? Наша форма рук, розмір долоней, розмір пальців, посадка пальців, розміщення бугрів, ладонних ліній, знаків – це все відображення діяльності нервової системи, відображення системи підсвідомості та свідомості, реакція нашого організму на різні події. З допомогою вивчення знаків ми можемо дізнатися про наш характер, задатки, здібності, таланти, про те, як ми можемо направити свою енергію у певне русло. Наприклад, якщо в людини короткі пальці, то людина енергічна і завжди у дії. Людина може бути імпульсивна і трошки нестримана. Якщо у людини, наприклад, пальці набагато довші, ніж долоня, то людина більш філософськи мислить і не спішить з прийняттям рішень.